Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 5 червня, 25 рік, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хотів поговорити з вами про план робіт на червень місяць, а саме обробка винограду перед цвітінням, зелені операції та підв'язка виноградних лоз. Друзі, на моєму винограднику вже почав цвісти перший кущик винограду. Це сорт винограду Мускат Блау. А це говорить про те, що пора обробляти всі інші столові сорти, так сказати, перед цвітінням. Цей кущик в мене цвіте самий перший за всіх, а це говорить про те, що всі інші столові сорти мого винограду, які в мене на ділянці, будуть цвісти десь приблизно через днів 5, днів 7. Друзі, не буду затягувати ваш час, розкажу по-бистрому, чим я буду обробляти. Проти мілдью буду використовувати Акцидан, проти оїдіуму Топаз і буду обробляти також проти сірої гнилі, тому що в мене дуже часто цепляє сіра гниль саме під час цвітіння. Такий сорт винограду, як Преображення, Талдун. Тому, друзі, буду обробляти від сірої гнилі Магнікуром Sensation. Також хочу вам сказати, не забувайте проводити зелені операції. Це прищіпка пасинків. Я все прищіпую над первим листочком, оставляю один листочок, щоб була, так сказати, листовий апарат був молоденьких пасинків. І не забувайте підв'язувати лози, так як вони ще зовсім молоді, ламкі і можуть ламатися від вітру. Тому, друзі, дивіться за своїми кущами, дивіться за цвітінням, обов'язково проведіть обробку перед цвітінням. Це дуже важлива обробка, нею не потрібно нехтувати, тому що саме під час цвітіння наші виноградні кущі трішки ослабляють і вони втрачають імунітет, так сказати, до захворювань, і потрібно їх захистити. Потрібно їх захистити, обробити обов'язково, і ви будете впевнені, що під час цвітіння ваші кущі не захворіють на такі захворювання. У нас саме після дощів прийшла спека, тому саме під час цього періоду можливі прояви захворювань. У мене, наприклад, на винограднику захворювань поки немає, лише одне, ось як можете бачити, антракноз.
Я не розумію, чому препарат не подіяв. Я обробляв від антракнозу, але ж все ж таки листок, як можете бачити, трішки пошкоджений. Далі листочки йдуть начебто більш-менш цілі, але все рівно, ось як можете бачити, є прояв антракнозу. Оце вам антракноз. Раніше в мене антракнозу ніколи не було, оце почав з'являтися. Хоча я обробляв препаратом від антракнозу, але щось не допомогло. Ось також, бачите, такі рвані листки. Оце вам антракноз. Тому, друзі виноградарі, обробляйте обов'язково перед цвітінням, тому що під час цвітіння обробки не рекомендовані. В принципі, обробляти не бажано, тому потрібно обробити перед цвітінням. Тому, друзі, всім, так сказати, гарного дня, гарних врожаїв. До побачення.